Службу поліцейським офіцером громади розпочав у 2021 році. Спочатку служба була пов'язана з виконанням своїх звичайних функціональних обов'язків. Але після 24 лютого 2022 року все кардинально помінялось. До наших звичайних функцій додавались і ті, які були раніше нам не властиві. Ми постійно здійснювали супровід гуманітарних ешелонів, які доставляли гуманітарну допомогу для мешканців нашої громади. Це і були і продукти харчування, і лікарняні засоби, засоби гігієни, стройматеріали, адже після обстрілів постраждали будинки людей, їх треба було приводити до ладу. І от одного разу під час видачі цього гуманітарного хліба людина отримала хліб і поверталась до себе додому. І йшла провулком, і почався масований артобстріл. Біля нього розірвався снаряд, був розрив тканей, обільна кровотеча. Його сусід побачив це, подзвонив нам, ми знаходилися на поліцейській станції. Разом зі слідчо-оперативною групою ми прибули туди, надали йому домедичну допомогу, наклали турнікет, загрузили в службовий автомобіль і доставили до стабілізаційного пункту. Там йому надали допомогу, і вже після чого він був направлений до лікарні. Тобто ми на постійному зв'язку з усіма мешканцями громади, звертатись можуть за будь-якими випадками. За допомогою міжнародних партнерів були доставлені також буржуйки. Ми встановили ці буржуйки, як то кажуть, під ключ. Навіть при них показали, як ними користуватися, розтопили. Люди задоволені і максимально стараємось створити безпекові і комфортні умови проживання населення навіть в таких тяжкий для країни час. З самого початку повномасштабного вторгнення територія Степногірської громади постійно потерпала від ворожих обстрілів. Спочатку ворог завдавав артилерійські обстріли, це були міномети, танки, але потім вже застосовувалися і системи залпового вогню, і останнім часом вже почав застосовувати каби. 15 травня 2024 року ми з моїм колегою Михайлом в штатному режимі приїхали на територію обслуговування. В цей час в адмінбудівлю сільської ради, де знаходиться наша поліцейська станція, прилетів КАБ. І в результаті чого було зруйновано два верхніх поверхи і повністю знищено нашу поліцейську станцію. Ми з напарником були в цей час в кабінеті. Ми опинились під завалами.
Самостійно вибрались звідти. На другому поверсі знаходився кабінет бухгалтерії, там працювала бухгалтер. Вона також отримала поранення. Нас привезли до стабілізаційного пункту, там надали допомогу і потім вже доставили до лікарні. Але незважаючи на це, ми продовжуємо нести службу для нашої перемоги, для допомоги громадянам. Найбільша мотивація в нашій роботі – це бачити задоволені та вдячні очі наших громадян. Бачачи їхні емоції, ми розуміємо, що ми їм потрібні. Ми працюємо задля них. Як і кожен українець, я мрію про перемогу, про те, що до моєї громади повернуться всі населені пункти, які входили до неї, що туди повернуться люди і повертати їх до нормального, мирного життя.